Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати. Сьогодні на завтра дивимось. У мене тут ще Аліса вітається з вами. І дивимось на один день. Починаємо з особистого життя. Тож, давайте, до чого вам готуватись в особистому житті? Ох. Ох, дивіться, як тут треба буде зупинити. Давайте так, в когось це можуть бути як суперечки, як, знаєте, людина там десь посвариться з кимсь з ваших домашніх, наприклад, а не обов'язково насправді. Королева Пентаклів показана. Це може бути людина з вашої сім'ї, матусею може бути вам, може бути і ваша карта. Але ж дивіться, може бути така ситуація, що з дітьми дещо будуть суперечки. Може бути ситуація взагалі просто в сім'ї, з кимсь там буде дуже сперечатись. Не йдіть на розпал конфлікту, якщо це буде саме вас стосуватись. Ви можете тут ще зупинити цю ситуацію. Можете зупинити взагалі людину, ну, якось переналаштувати всю цю тему. І це вже не перший раз, ви вже знаєте, подібні якісь справи вже були. І ви знаєте, наприклад, характер людини, ви знаєте, де в чому можна переналаштувати, як знаєте, ну, можна залагодити конфлікт. Тож намагайтесь так зробити. Як вийде, то і добре буде. Далі дивимось сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Сумніви, якісь будете сумніви між собою обговорювати. Це щодо витрат. Наприклад, там щось планували купити і будете сумніватись, чи варто зараз купляти, чи може зачекати, може потім, може там, наприклад, дочекатись знижок якихось, а може пошукати ще десь. Але врешті-решт показана така карта на дні колоди, коли швидко будете діяти і можете навіть трошки як посваритись, ну, як знаєте, дещо там будете ну, як мати різну точку зору. Це може бути пов'язано з попереднім рядом карт, але ж воно ж не варте того, щоб пересваритись між собою. Все ж таки, якщо, може, сумніваєтесь, зачекайте один день. Я думаю, що нічого такого і не трапиться, якщо зачекати один день. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Так, ну у кого це стосується якогось як навчання в роботі або екзамен якийсь здаєте, то складно буде дещо ви не будете задоволені результатами. Але, знаєте, це більш страхами якимось надиктоване. Просто тим, що вам складно дається, просто тим, що ви, може, не все собі розумієте. Ну, все ж таки, давайте я підгляну. Тут більш-менш контрольована ситуація, між собою можна там домовитись, знаєте, як забалакати можна цю ситуацію, отак воно більш показане. Для когось це ще може бути пов'язано з тим, що ну, трошки буде важко працювати, бо так виглядає, ніби ви не дуже там спати будете вночі. І вам просто важко буде день працювати, бо ну, просто не дуже у вас сил на це буде вистачати. І взагалі в роботі показано, щоб забагато ви на себе вже натягли оцих обов'язків. І, ну, бо ви показані тут взагалі людиною, яка багато чого знає, багато розбирається. І виглядаєте як дійсно гарний фахівець, ну, до якого, знаєте, робота, я б сказала, ну, сама приходить. Бо ви та людина, до якої звертаються як про допомогу. Ви виглядаєте тут як людина, яка, знаєте, може взяти на себе обов'язки, бо знає і вміє робити те, з чим працює.
Тож на вас і будуть накидувати багато чого. Ну, але ж не беріть на себе зайвого, тут дійсно, тут вже аж занадто так воно виглядає. І для когось день навчань все ж таки. Або ви будете вчити, будете підказувати, або вам треба буде до когось звертатись, щоб розібратись, бо є тут у вас в роботі ситуації, які не зовсім вам зрозумілі. Так, далі. Дивимось, що важливо прийняти в цей день. Буде розмова про допомогу. Може бути як грошову допомогу, але так, що можете ви приймати таку допомогу, а можете ви надавати таку допомогу, бо можуть вас просити про неї. А все ж таки ситуація буде більш-менш так гарно владнається. І пам'ятаєте, там у нас була королева Пентаклей, на дні колоди король Пентаклів. І це більш як сімейна справа. Обговорюйте, плануйте, і якщо навіть щось коштовне, дуже таке дороге будете купляти, то тут навіть може бути така ситуація, коли ви будете звертатись, наприклад, до якогось банку про розстрочку, і її вам нададуть. Ну, тобто ви можете купити щось, наприклад, більш дороге і сплачувати цю річ не за один раз, а там, наприклад, на кілька місяців, ну, скажімо, там на півроку. І це вже вам буде легше зробити, бо в цьому випадку вам буде така допомога, коли не треба одразу багато грошей викладати. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Король жезлів показаний. І дуже швидко впливна ситуація, коли ви, наприклад, можете звертатись до людини, яка Дивіться, як тут може засудити вас потім за якісь там ваші дії, які вам взагалі-то здаються, ну, такими, ну, а що тут такого, всі так роблять, або я завжди так роблю. Але людина може, ну, як незгодним бути з вами. Чи ви можете засуджувати такого короля жезлів за його якісь дуже такі, ну, скажімо, різкі, швидкі висновки, висловлення, або якусь там, ну, дії якісь такі. Ну, тобто воно не виглядає так, як, ну, як щось таке, знаєте, ну, хто так робить. Але от враження у вас якесь таке може бути, що ну, нащо ти так робиш, нащо ти так поспішаєш, нащо ти так взагалі вирішуєш це питання, чи взагалі це так робиш. Ну, тобто якась така ситуація, в якій треба все ж таки як втримати рівновагу. Не треба дуже так поспішати приймати чи один, чи інший бік. Роздивіться. Ну так, знаєте, не поспішайте, бо поспішати тут хтось з вас точно буде. Далі. Чого не уникнути? Давайте побачимо цей день. Чого не... Ой, ой, зараз все розсипеться. Так. Чого не уникнути? Тут так, зміни, все ж таки хтось з вас буде витрачатись і так значно поменше грошей. Ну, так воно і буває, але ж дивіться, як на дні колоди карти, які показують, що ви будете радіти. Що насправді ваші витрати, вони вам будуть додавати настрою. Що якісь моменти ви як закриєте для себе. Ну, наприклад, щось, і це вдалі будуть придбання. Щось, може, там давно вже собі планували, хотіли, і врешті-решт ви вже знайдете потрібний вам товар, потрібну вам річ, і буде воно придбане вами, і будете щасливі з того приводу. Ну, це ж гарно. <laughs> І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил.
Вже буде прийнято якесь вами рішення, яке от ви ж довго чекали. Ну, там деякий час ви чекали, може, хто довго, хто і недовго, але ж було очікування, тут не поспіхом. Буде прийнято рішення і будуть вже певні кроки робитися, але для вас це як ризик, але те, в чому ви будете ризикувати, просто розумійте для себе, чогось це важливо вам так, ну, сказати, від вищих сил передати, що ваші дії, ваші кроки, які ви будете наважуватись робити, вони у когось з вашого оточення, може у однієї людини, може у кількох людей, будуть викликати заздрощі, але хай вас це не лякає. Бо те, що ви будете робити, це ваш шлях, це те, в чому вам треба розвинутись, те, що буде вашою роботою. Не швидко ви там будете просуватися, або не швидко взагалі буде розвиток в тому, що ви будете робити. Але це буде приносити вам гроші. Вибачте, нічого ж не видно. Це буде приносити вам врешті-решт гроші. Тобто це якась ситуація, яка вас все ж таки не повинна зупиняти. От ті заздрощі, про які я кажу, які будуть обов'язково. Ну, коли людина щось робить і в неї виходить, і людина досягає певного рівня, це не може не викликати у когось заздрощі. Бо це те, чого вмієте ви, а не вміє хтось. І це не те, що повинно взагалі вас лякати. Якщо ви щось собі там вигадали робити, то хай би воно б у вас і виходило, і хай би ви просувались якомога далі в цьому, бо це дійсно щось дуже-дуже гарне для вас і зробить з вас дуже впевнену людину, яка знає, заради чого робить, і знає, якої мети буде досягати в подальшому. Дійсно, тут гарні карти виходять, тож де ви там собі що вигадали робити, обов'язково робіть, бо у вас, ну, і, ну, скажімо, в певному колі оточення ви будете знаменитою людиною через те, що ви будете робити. І взагалі це, знаєте, те, що буде вас наповнювати енергією, а може і всіх круг вас, бо це щось Таке, знаєте, значне для вас, щось, що будете ви робити з любов'ю, щось, в що будете вкладатись емоційно, а це завжди буде давати гарні результати. Коли людина щось робить з любов'ю емоційно, то це просто, от знаєте, те, що обов'язково приносить і успіх, і задоволення, а ще й гроші тут буде приносити. Тож хай у вас все виходить. Бережіть себе, будьте впевнені в собі, вірте в себе більше і поважайте себе, і цінуйте себе, бо саме так вас бачать вищі сили. Хай у вас все буде добре і у вас, і у вашій родині. Побачимось. Всім пока!